Традиція урочисто зустрічати делегатів збереглася. Навіть у міжвиборчий період Партія регіонів вітає відданих однопартійців біло-блакитними стягами. Регіонали приїхали на восьму конференцію. Вже у фоє звучать щирі привітання та урочисті промови.
Партія має певні здобутки, якими може пишатися. Партія на місцевому рівні підтвердила звання партії влади. На обласному рівні абсолютну більшість в обласній раді має Партія регіонів. На рівні міста Черкаси партії вдалося створити ефективну дієву більшість в міській раді з тим, щоб впливати на вирішення питань, проблем громади.
У залі керівники великих підприємств, лікарі, аграрії та освітяни. За півтора року якісний склад партії суттєво змінився. Чвари та суперечки позаду. Сьогодні інші розмови про реформи та пріоритети. На переконання очільника обласної організації Сергія Тулуба, до партії регіонів повинні вступати люди, які не лише мають бажання, а й будуть гідними її членами. Адже провладна партія, наголошує, зробила чимало для країни та області зокрема.
За квітень-грудень минулого року створено майже двадцять тисяч робочих місць. Вдвічі скоротили кількість безробітних і вийшли на докризовий рівень за цим показником. Середньомісячна заробітна плата зросла на кінець року більше ніж на двісті гривень. Заборгованість скоротилася на третину. Проте це далеко не ті результати, які можуть нас задовільняти і особливо людей.
Зібралися, щоб звітувати, і не лише про зроблене. Білоблакитні готуються до наступних виборів. Регіонали розпочали активно розбудовувати молодіжне крило.
У нас потужна партійна організація. Я, чесно кажучи, радий цьому. І якщо ви подивитесь на сьогоднішній, знаєте, політикум Черкащини, то ви побачите, де сьогодні і хто чим займається.
За останній рік чисельність партії зросла на дванадцять тисяч. Утім, не в усіх районах. Найгірше спрацювали у Тальному. За рік до лав партії там прийняли лише сімдесят три особи. Голова обласної організації Сергій Тулуб не приховує роздратування. Попереду велика робота. Партії регіонів потрібна чисельна і сильна команда.
Ми маємо будувати нову Черкащину, економічно сильну, інвестиційно привабливу, стабільну та затишну для її жителів. І якщо ми налаштуємося на роботу, на результат, на великі творчі цілі, то рік буде успішним. І це є дуже важливим на сьогодні аспектом, так що завертаємо рукава і починаємо працювати.
Почнуть із реорганізації та створення управління інформаційної політики та взаємодії з засобами інформації. Поряд з цим провладна партія висвітлюватиме свою діяльність у власному виданні – газеті «Черкащина регіональна». Її перший номер вже вийшов у світ. Юлія Кропива, Володимир Мельник, ВІККА Новини.